Шановні народні депутати, шановний народ України, країна знаходиться в неймовірно складних політичних і економічних умовах. І вся країна має рубці на серці після того, коли невинних і беззбройних людей снайпера за вказівкою влади розстрілювали на Майдані. Країні треба заліковувати рани і допомагати кожній людині, яка має у своєму серці глибокий сум і глибокий жаль з приводу тих жахливих подій, які відбулись в українській історії, які торкнулись мільйонів українських сімей, допомагали залікувати ці рани. В країні необхідно негайно навести порядок і законність. Влада, яка була, знищила основи правосуддя, побудувала навіть не мафіозну, а бандитську систему, систему, яка базувалась на корупції і вбивцях. І ще раз підкреслюю, вбивцях. Вчора були оприлюднені плани того, яким чином Віктор Янукович, міністр колишній Захарченко і на їхнє найближче оточення планували операцію з зачистки Майдана. Це повинні були бути не сотні, а тисячі жертв. І якщо б не та Небесна Сотня, яка фактично врятувала життя тисячам людей, то ці потвори і ці нелюди, які планували операцію і які давали вказівку стріляти по людям, навіть повиставляли на всіх вулицях міста Києва так звані фільтраційні загони. Такі були при фашистах, які мали добивати і дострілювати людей. Тепер зрозуміло, хто спалив будинок профспілок. Очікували, що там буде дуже багато людей, в тому числі і опозиційних депутатів, всі згорять, щоб не встановити осіб і рахувати таких, які числяться пропавшими безвісті. За це є тільки один шлях – Міжнародний трибунал і Гаага.
Зараз нам треба заспокоїти людей, фактично починати відбудовувати країну. Відбудовувати країну знищену економічно, політично і найгірше намагались знищити морально, але не вдалося. Ті мільйони людей, які повстали і вибороли свою свободу, є єдиною гарантією збереження нашої країни як єдиної цілісної, тієї країни, яка все рівно буде членом Європейського Союзу. Вчора і позавчора я отримав інформацію про те, що відбувається в українській економіці. Державна казна пуста. Непроплачені видатки протягом декількох тижнів. Місцевим бюджетам заборгували більше двадцяти мільярдів гривень. Виплачувати іноземним кредиторам нічого і нічим. І саме тому нам необхідно негайно і терміново сформувати уряд. Це уряд, який візьме на себе весь негатив, сформований попередньою владою і попереднім президентом, але це той уряд, який повинен усвідомити свою відповідальність перед країною, не думати про рейтинги, не думати про політичну активність і політичну діяльність, а думати тільки про одне – як врятувати країну і витягнути її з тієї ями, куди її загнав Віктор Янукович і його оточення. Такий уряд повинен негайно відновити переговори з Міжнародним валютним фондом. Вчора ми мали перемовини з Кетрін Ештон, це високий представник Є С з зовнішніх справ. Позавчора я розмовляв з міністром фінансів Сполучених Штатів після зустрічі Великої Двадцятки, з двома міністрами закордонних справ Німеччини і Франції і з канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Європа готова надати Україні підтримку, але підтримку виключно новому уряду, уряду народної довіри. Я окремо хотів би ще раз звернутися до всіх публічно з принципами формування нового уряду. Ніякої кулуарності в формуванні нового уряду. Це те завдання, яке стоїть перед нами. До складу нового уряду, і вчора ми провели перші консультації з представниками Майдану, повинні увійти представники Майдану. Це такі, як Мусій, який займався медичною службою, це Оля Богомолець, це Квіт, який може займатися питаннями освіти, це Луценко Ігор, це Руслана, це ті люди, це Євгеній, який дев'яносто днів провів на Майдані і тримав цей Майдан. Це ті люди, які асоціюються з перемогою і виборювали цю перемогу.
Я, я прошу, дайте можливість завершити виступ.
Також сьогодні були оприлюднені принципи того, хто може входити в новий уряд, а хто не може входити в новий уряд. Принципи, які передбачають чесність, прозорість, принципи, які визначають, що ті, хто є олігархами і ті, хто були у владі після дві тисячі десятого року, не можуть бути членами Кабінету Міністрів. Цілком і повністю поділяємо ці принципи. Легітимність нової української влади – це не процедура голосування в парламенті. В парламенті під новий уряд ми зберемо більшість. Легітимність нової української влади – це довіра мільйонів українців, які стояли і боролись на Майдані. Це довіра мільйонів українців, які боролись за свою свободу. Це довіра тих людей, які прагнуть змін. Тільки за таких обставин цей уряд буде легітимний і цей уряд зможе врятувати країну. Дякую за увагу. Слава Україні!